На минулому тижні ми презентували чат-бот «Бізнес-нерухомість Біла Церква», який створений Білоцерківською міською радою у співпраці з німецьким товариством G I Z. На територіях, де зараз ведуться бойові дії, знаходяться ряд підприємств, які можуть функціонувати і нині, і для цього їм потрібні безпечні умови, які можна знайти на території нашої громади. Саме для таких підприємців і створено цей чат-бот. Також цей чат-бот має допомогти налагодити комунікацію між підприємцями Білоцерківської громади та особами, які хочуть розпочати свій бізнес. На території нашої громади є безліч вільних об'єктів, які можна здати в оренду або продати, а також осіб та підприємств, які шукають подібні об'єкти. Для того, щоб запропонувати комерційну нерухомість, потрібно натиснути кнопку «Пропоную приміщення» та за вказаною електронною адресою надіслати всі необхідні характеристики. Для того, щоб знайти приміщення або земельну ділянку, потрібно натиснути клавішу «Шукаю приміщення» та скористатися наступними фільтрами. Сказати, для яких потреб вам потрібне готове приміщення або порожня земельна ділянка, вказати, це оренда чи придбання у власність, вказати площу та вказати наявність комунікацій. Після цього вам видає перелік усіх наявних у базі об'єктів, які ви можете передивитися та знайти необхідне вам. Наразі в базу внесено вже понад п'ятдесят об'єктів комерційної нерухомості. Чат-ботом за останній тиждень скористалися понад сто шістдесят осіб. Цей сервіс постійно наповнюється та оновлюється, тож інформація на ньому буде завжди актуальною.